Вітаю усіх! Ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо проходження за імперію Габсбургів. Після повернення всіх територій прийшов час вирішити, яким шляхом імперія Габсбургів буде йти далі. Народ повинен приймати участь в розвитку країни, тому був створений новий парламент. Депутатами нового парламенту були обрані представники з буржуазії. Дворяни та духовенство були незадоволені таким рішенням. Вони намагались підняти бунт, але в них нічого не вдалося. Уже через місяць духовенство та дворяни вивели на вулиці робітників. Скоріш за все, їх просто підкупили. Вони вимагали відсторонення Отто. Все це переросло в повноцінну громадянську війну. 2 липня на території Австрії, частині Чехії та на всій території Словаччини з'явилась Дворянська конфедерація. Відразу ж імператорська армія почала наступ. Хоч дворянам і вдалося взяти під свій контроль значну частину територій, але армії в них не було. Вся імператорська армія зберегла вірність імператору. У дворян лише одні ополченці, які будуть швидко знищені. Ополченці утримували Відень декілька днів, бо відступати не було куди. Відень виявився в оточенні імперської армії. Після декількох днів боїв ополченці склали зброю. Відень знову став частиною імперії. Далі дворяни перемістилися в місто Зальцбург, який планували тримати до останнього. Але ті ополченці, які там знаходились, швидко відступили, і наша армія зайшла в місто. Після цього повстанці склали зброю. Після завершення дворянського повстання Ріхард Ніколас Куденгофе Калергі запропонував свою кандидатуру на пост міністра або радника. Поки що Ріхард став першим радником Отто. 31 серпня імперія Габсбургів була проголошена Дунайською федерацією. Віднині форма правління в країні є конституційною монархією. Отто все ще залишається імператором, але всього лиш номінально. Головою федерації став Ріхард Ніколас Куденгофе Калергі і його панєвропейська партія. Відразу ж почалось створення нової демократичної конституції. 3 грудня з'явились перші підводні човни, які відразу ж були відправлені на навчання. Міклош Горті дочекався свого часу. На початку 1940 року був затверджений план про створення єдиної європейської держави. Дунайська федерація стала Дунайським штатом. Також був створений альянс Європейська Антанта. Було вирішено заручитись підтримкою Сполучених Штатів, які є еталоном демократії у світі.
Почались економічні відносини з Вашингтоном, спільний видобуток ресурсів, почала діяти програма Атлантичного співробітництва, за яким ми проводили спільні дослідження. Відносини зі Штатами з кожним днем все більше укріплювались. Тим часом, поки ми займались налагодженням відносин зі Штатами, Італія вирішила оголосити війну Альянсу Союзники. Італія вже програла війну, втративши Албанію та острів Сардинію. І цим скористався Віктор Еммануїл III, який вирішив звільнити всю Італію від фашизму. Дунайська армія в цьому конфлікті ніяк не брала участь. Наша армія лише зберігала безпеку на звільнених територіях. Королівська армія дуже швидко змогла добратись до Риму, який пав без бою. Режим Муссоліні не протримався довго після втрати Риму. Самі італійці стратили його. Вся Італія знову єдина. І саме головне, Італія повністю підконтрольна нам. Ватикан потребував Рим. Було вирішено надавити на Італію, щоб та передала Рим. Натомість ми отримали підконтрольний нам Ватикан. Після цього у Ватикані, де зібрались більше як 800 тисяч паломників з усього світу, Папа Римський благословив Ріхарда, як було вказано в анотації, що цієї честі канонізований був ушанований за видатні заслуги перед Ватиканом в справі укріплення релігійного єднання й розвитку вчення католицтва. З початку 41-го року почалось економічне співробітництво з Польщею, Францією та країнами Бенілюксу. Польща та Франція згодились на економічне співробітництво, країни Бенілюксу – ні. Після проведення довгої підготовки ми нарешті можемо оголосити про створення єдиної європейської країни. 6 жовтня 1941 року було проголошено про створення Сполучених Штатів Європи. Також був створений альянс з такою назвою, в який вступила і Німеччина. Весь світ облетіла новина про створення Дунайською Федерацією Сполучених Штатів Європи. Прийшов час для єднання Європи для спільної європейської безпеки. На цьому друга серія за імперію Габсбургів закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!